Доброго дня! Мене звати Микола Казарма, і я цікавлюсь, скільки коштує ваш лук.
А я вже четвертий день хожу по цій посадці, чекаю, поки ви до мене підійдете.
Тож, що це за снаряга на вас?
Це все я купувала комплектом на сайті voyin_voli. Це український виробник, підтримуйте українське. Е, купувала я його зі знижкою тридцять відсотків за вісімнадцять сімсот, ось за все це, що є на мені. А тут є в мене плитоноска, тактичний пояс, е, сім підсумків під магазини А К, підсумок для рації, два підсумки під турнікети КЕТ, сумка для скидання відпрацьованих магазинів, тактичне сидіння і аптечка айфак.
Хотілося б почути більш детально про плитоноску і скільки вона коштує.
Плитоноска, значить, е, вона коштує вісім тисяч вісімсот гривень. Е, Це ціна за плитоноску саме ось такими камербандами, в них можна розмістити бронеплити. Вона з кордури тисяча ден, є в мультикамі, оливі, койоті, але я обрала сьогодні піксель. Е, В неї є ось така вмістка кишеня для особистих речей, телефону або документів, вона водонепроникна. Велкро-панель для патчів, але цю панель ще можна використовувати, якщо необхідно скористатися аптечкою. Ось таким чином. Далі, по всьому периметру цієї плитоноски система моллі посилена пластиком, пощупай сам.
Угу.
Вона зміцнена пластиком для того, щоб навіть важкі підсумки на ній трималися надійно, не перекручувались і не провисали. А щоб не перевантажувати систему моллі, ось тут задумані такі півкільця, на них можна закріпити рукавички або ліхтарики, це дуже зручно.
А можете продемонструвати, як працюють швидкоскиди?
Та можу, чого ж не можу. Значить, з боків тут, е, швидкоскиди типу рок, це ось так працює. І в зоні плечей також є швидкий скид плитоноски.
Угу. Давайте я вам допоможу і одразу перейдемо до пояса.
Дякую. Ха! А от зловите мене в цій посадці наступного разу, я розповім про пояс.
Намахана якась. А з вами був Микола Казарма, тож до зустрічі у наступних відео.